Мить настала чудова й безцінна. Кажімо разом:
Знову вкотре для вас ми на сцені.
Це покликання.
Доля моя.
Повірте у сили наші.
Зіграємо все, чим живем.
Цінуємо оплески ваші.
І творчим шляхом ідем. І сльози, і сміх бадьорий.
І мрії, і біль, почуття.
Театр – це не робота. Театр – це спосіб життя.
Шлях тернистий на крилах Пегаса. Часом важко буває за край.
На цій сцені актор. Прикраса.
Тож не стій, починай, грай!
Будем грати яскраво і жваво.
І сліпуче для вас світить.
Завжди ваші актори.
Браво!
Цю
безцінну й чудову мить!